Говорити про те, якою буде, так би мовити, перша шлюбна ніч нових влад.
Перша шлюбна ніч.
Ось так сформулював ведучий запитання, яке він планує озвучити в студії ввечері.
Ну, шлюбна ніч у кого з ким?
В нових влад, нова влада, ну, от, новообрана влада, Донецька і Київська.
А, зрозуміло.
Якими будуть їхні е, взаємовідносини, е, перші кроки, наскільки реальними? От Захарченко сказав, що готовий до переговорів з київською владою.
Угу, угу.
Е, чи буде готова київська влада? І взагалі, ну, от перші кроки, що відбудеться е, в масштабі Донецька і Києва і в масштабі міжнародному?
Ну, я гадаю, що в масштабі міжнародному нічого не відбудеться, а, тому що всі, і ООН, і Європейський Союз, всі-всі-всі, окрім Кремля, сказали, що це не вибори, і, відповідно, якщо це не вибори, то і наслідки в вигляді Захарченка, вони не є наслідками. Тому Захарченко як був ніким, так і залишається ніким для Києва і для всієї системи міжнародних відносин і міжнародного права. Тому ніякої шлюбної ночі бути не може. І якщо київська влада якимись діями, якимись переговорами визнає легітимність Захарченка і всього, що відбулося, це означає фактично просто кінець для, для України. Тому так, такого просто бути не може, і більше тут нема що сказати.
Ну, але ж якимось чином має відбуватися діалог, як ви гадаєте, між, між київською владою і людьми, які тримають під контролем Донеччину, Луганщину?
Ну,
Захарченко каже, готовий до діалогу. Що робити владі України?
ну просто в діалогу в, як, в якій якості. Да? От пам'ятаєте, коли були мінські домовленості, там прізвище Захарченка значилося, ну, просто от Захарченко і все, да? От ніхто. Ну от я думаю, що в такому форматі воно і далі, надалі може продовжуватись. Тобто, якщо ці люди, якщо ці бойовики і польові командири реально е, контролюють якусь територію, ну, значить це е, в цій якості з ними можна вести про щось діалог, про припинення вогню, про обмін плінними, там ще про щось. А ні про які квазідержавні відносини і визнати їх навіть державним утворенням, ну це просто неможливо.
Угу.
Єдина, єдиний, хто визнав Захарченко і так звані вибори, це Кремль. Ну, у Кремля вже дуже довга історія і дуже відпрацьована технологія. Тут і Придністров'я, і Південна Осетія, і Абхазія. Тобто тут вже напрацьовані технології, так що от це ел де ен ер, воно якраз в цьому ж самому напрямку, як і Осетія, як Придністров'я.
А чи може українська влада якось привести до тями населення Сходу України? І що можна в цій ситуації після цих виборів, що може зробити Київ? Київ?
Ви знаєте, зараз така ситуація, коли вже кожен сам за себе. Якщо раніше київська влада могла так чи інакше впливати на, ну, на когось, на якесь населення там, на, в Донецьку, в Луганську, зараз е, немає реальних е, шляхів, немає реальних каналів, в тому числі і ваш канал чудовий, наскільки я розумію, там не транслюється. І мови не може йти про те, щоб він там транслювався, ну зате там транслюються всі російські канали, включно з Life News, Anna News, такий от є там місцевий сепаратистський канал. От це все там є. І тому е, зараз вже ситуація, коли кожен сам за себе і кожен сам себе може врятувати. Вже надія на державу, тим більше на державу, яка не, на даний момент не має суверенітету над цими територіями. Такі надії, вони марні, і єдине, чим може допомогти Київ, це якимось гуманітарним, гуманітарною допомогою, ну не такою, як з Москви йде, що потім кудись заводи зникають, ну а там, я знаю, якусь їжу принести, там газ не перекривати. Оце єдине, чим може допомогти. В іншому тепер просто конфлікт зайшов до такої межі, що якщо сам собі не допоміг, значить все, вибачай, сам собі хазяїн, і кожен тепер житель оцей ел де ен ер, він кожен тепер сам відповідає за своє життя і за свою смерть. Тому тепер сподіватися на державу, ну і раніше таке, да? Ну зараз вже держава не може відігравати навіть функції порятунку в критичних ситуаціях, ну, наприклад, таких, як була в Алчевську, там, скільки-то років тому. І от зараз зима буде дуже страшною в Донецькій і Луганській областях, якраз через те, що просто реально треба казати, що не всі доживуть до весни. І це сумно, але тут нічого не зробиш. І багато з тих, хто не доживе, може корити в цьому лише сам себе, що повірив там на якісь е, е, такі, е, повірив в Бородаю, чи Путіну, чи руському міру. Все, тепер все.
Чому люди, от якщо говорити зараз,
Угу.
а ви не будете красти мого комп'ютера, ні?
Повернитесь на меня, пожалуйста.
Угу. Угу.
На меня можете отвернуться. О, спасибо.
За першими підсумками і прозахарченківська група, партія так звана, і він сам там набрав десь шістсот тисяч, понад шістсот тисяч голосів. Не знаю, наскільки можна взагалі говорити про об'єктивність цих цифр, але все ж таки видно і на фотографіях, що люди йшли, хоча це переважно літнього віку люди, але чому вони роблять такий вибір?
Угу.
Невже вони дійсно мають віру в те, що ці люди їм дадуть якесь краще майбутнє? Чому вони ставлять цю галочку? Що може бути мотивацією для них в такому виборі?
Ну, якщо у людей в голова... Зараз. Якщо... Як, якщо у людей в головах не мозги, а вата або тирса, ну ми ж не можемо їм чимось допомогти, ми ж не доктори, щоб відновити якусь розумову діяльність. А справа в тому, що подібне було і в Криму під час так званого референдуму, і на Донбасі, і в Луганській області під час так званого референдумів в травні місяці. Зараз абсолютно відбувається те саме. Те, що було тоді, і те, що зараз, це ніякі не референдуми, ніякі не вибори, це те, що в політології називається плебісцит. Тобто опитування громадської думки. Ой, вибачте, будь ласка, що, що я можу зробити?
Плебей, фактично, да, грубо кажучи.
Да? Зараз. Алло? Алло? Те, що, те, що відбулося другого листопада на Донбасі, і те, що там відбулося в травні місяці, коли був так званий референдум, і так само те, що відбулося в Криму і Севастополі в березні місяці, це ніякі не референдуми і не вибори, це плебісцити. Тобто це опитування громадської думки, яке не має ані яких критеріїв законних, ані яких наслідків юридичних. Тобто це просто опитування без якоїсь вибірки, без якоїсь... От в такій якості можна до цього ставитися. Звичайно, це ні самі по собі референдуми, вони мають чітку процедуру, яка не була дотримана ніде. Ну і тут так само так звані вибори, навіть виборами їх назвати нема підстав, просто плебісцити, просто опитування громадської думки. І в цьому контексті ніяких наслідків, ні юридичних, ні навіть політичних вони мати не можуть. Тобто говорити, що от там шістсот тисяч проголосувало, а може шістдесят тисяч, а може шість тисяч. Ми бачили картинку по російським телеканалам. Ну, звичайно, якщо там на Донба... в Донецьку в одному там біля ста дільниць, да, а, наприклад, якщо відкрити там, ну, штук десять, да, або навіть менше, то, звісно, там будуть черги. І, а може це взагалі і не на Донбасі, може це в Білгородській області, може це в Воронезькій області, може це взагалі не люди а, а, звичайні, а актори. Да? Тобто ми, може це взагалі якісь кадри, хто зна звідки. Да? Тобто ніяких юридичних наслідків і політичних наслідків тут бути не може, і тому Тому ну, це може мати інтерес, оці, те, що відбулося другого листопада, лише для тих людей, які точно знають правду, хто де, скільки проголосував і які реальні результати. Це встановити законним шляхом теж неможливо. Ну і, звичайно, якщо ці результати, вони мають лише наукову, соціологічну якусь вартість. Більше ніякої. Тобто е, говорити про легітимізацію, ну, звичайно, от в Росії, наприклад, коментарі такі, що вот, состоялись вибори, вот теперь имеем законную власть, с кем можно вести диалог, то все думали Кремль, Кремль, а вот теперь разговаривайте с Захарченко, а мы тут Кремль ни при чем. Ну, звісно, така позиція – це просто ще один сюжет про Придністров'я і Південну Осетію. Так що нічого нового, концептуально нового нема, крім того, що і в Придністров'я, і Осетія – це дуже такі нечисленні, малонаселені регіони. А Донбас, ну, те, що ел де ен ер, частини Донецької і Луганської області, це території, які можуть вважатися одними з найбільш е, е,
Дотованих.
ні, найбільш, зараз скажу, індустріальних, зараз. От в чому принципова різниця? Південна Осетія і Придністров'я – це малонаселені території, там нема промисловості, так, ну, в Придністров'ї то там трохи є, да? А от е, ці частини Донецької і Луганської області, які попали в це ел де ен ер, в так звану Новоросію, це один з найбільших у світі індустріальних районів. Тобто такої кількості індустріальних підприємств разом з людьми, які працюють на підприємствах, і разом з сировиною для цих підприємств, у світі більше аналогів нема. От в цьому принципова різниця. Але те, що люди так само вірять телевізійній брехні, що у людей мозк дуже в критичних ситуаціях перетворюється на вату і на тирсу, ну це вже можна казати як про об'єктивний закономірний процес. На жаль. Щодо можливої масштабної війни, тому що не масштабна війна, вона йде вже зараз, тут, звичайно, є аргументи дуже цікаві і за, і проти. З одного боку, нібито Росії потрібен коридор на Крим. Але з іншого боку, навіщо цей коридор, коли, ну, щоб людям допомогти? Да? Але коли, давайте згадаємо російську історію, коли російська влада турбувалася про людей, щоб їм було там краще. І тому так само є аргументи за те, що війна почнеться зараз і дуже масштабна. А з іншого боку, от Є такі ідеї, що вона почнеться лише навесні, а от зимою взагалі воєнні дії навіть під час Другої світової війни там особливо не велися, да? Тому, ну, тому що всім холодно, всім погано, і от треба дочекатися, коли буде краще. От, але в даному випадку і сума аргументів за те, що війна почнеться зараз, до п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада, коли буде зустріч Великої Двадцятки, або після цієї зустрічі, або взагалі навесні. Вся, вся ця логіка, вона впирається у свідомість однієї єдиної людини. І логіка цієї людини, вона зумовлена не глобальними стратегічними розрахунками, а вона зумовлена і воєнною хитрістю. Наприклад, от в чому особливість цієї гібридної війни, тому що от лякають, лякають, а потім нічого не відбувається. Або навпаки, не лякають, а там раз і Іловайський котел. Да? Тобто тут оці всі інформаційно такі шпигунсько, такі оманливі дії, вони на першому місці. Тому тут зараз можуть там танки кудись пересувати, можуть там мобілізувати російську армію, але не для того, щоб вести бойові дії, а для того, щоб полякати, щоб тут от українці почали перетягати на Східний фронт всі, всі там можливі воєнні ресурси, а потім десь там воно прорветься в іншому місці. Тобто от бачимо таку дуже хитру війну, і проблема в тому, що а, головний імпульс а, і головні рішення приймаються в одній голові, і модель а, прийняття цих рішень, вона все більше і більше алогічна. Тобто, а, чому так відбувається? Тому що а, в цій свідомості однієї єдиної людини, де яка приймає остаточне рішення, а наскільки я розумію, в цій свідомості вже а, наново це перейду. Наскільки я розумію, свідомі, а, наскільки я розумію, в свідомості цієї людини, а, де приймаються остаточні рішення, вже а, ідея про те... Наново.
А ви можете сказати прізвище? Чи ви не хочете говорити?
Угу. Наскільки я розумію, в свідомості цієї людини, де приймаються остаточні рішення, де якраз і плететься ця вся логіка цієї гібридної війни, от ця свідомість вже змирилася з тим, що неминуча, невідворотня світова війна. Тобто вже от якась е, точка неповернення в свідомості цієї людини, вона вже перейдена.
Мости попалені, і тому зараз дуже таким актуальним маркером є розмови і якісь, ну, сама по собі тема ядерної зброї і її застосування, перш за все тактичної. Тобто, от, зверніть увагу, що тема про ядерну зброю, вона зараз чим більше, тим активніше дискутується, там, виноситься, і вже просто тут вже йде таке, ну, війна така, що з одного боку, якщо застосовується, якщо світова війна невідворотня, а світова війна потрібна для того, щоб відновити справедливість, а справедливість яку? Ну, перш за все, знищення, розвал Радянського Союзу, це була найбільша несправедливість двадцятого століття, як ми знаємо, да? І тому відновлення Радянського Союзу або чогось подібного на Радянський Союз, з точки зору цієї людини, яка приймає ці остаточні рішення, це є відновлення такої божественної справедливості. От е, тому ця людина, мабуть, вже себе відчуває месією, яка вже грає у світову історію і в світову політику, і вже не просто там з Махатмою Ганді хоче там спілкуватися, а з Наполеоном, можливо, із Сталіном, з Гітлером. Тобто вже масштаб е, кола спілкування, він все зростає і зростає. І тому зараз в цій свідомості є відчуття, що треба вже нарешті грати по-крупному. А, а по-крупному це значить ядерна зброя. А ядерної зброї бояться на Заході. А на Заході, оскільки не хочуть, щоб, ну, хочуть уникнути можливості ядерного конфлікту, то вже йде фактично такі торги на тему, може, фіг з нею, з цією Україною, давайте здамо, ну, Україна там, однієї України, ну, да, гарна країна, ну, особливо ми не дуже, ще там п'ять років не всі знали взагалі, що така існує Україна, да? Ну, може, забудемо, ну, там, типа, як другий Чорнобиль, будемо вважати, що другий Чорнобиль трапився і немає ніякої України, давайте на це, да, закриємо на це очі, хай з нею що хочуть, те й роблять, ну, але не буде ядерної війни.
Нема на то ради, так? Мгм.
Так, бачите, зараз, зараз. Алло?
А, ну, як може змінитися а, картинка, яка є зараз на сайті ер ен бе о? Ну, я маю на увазі карту АТО, а, і як от, що буде з цією територією?
Угу. Угу.
Чи будуть її, як на вашу думку, от відхоплювати по шматочку, і що будуть змінюватися на адміністративних спорудах прапори, сьогодні один, завтра інший?
Угу, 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 угу. Ну, наскільки я розумію, то е, таке бажання є, е, допомога воєнна для такої тактичної атаки на різні там території, які е, Наближення до цього кордону між Україною і тимчасово окупованими територіями. Намагання такі є, але ну, що буде далі, ну, будемо дивитися. Я так розумію, що а, тут йде гра нервів і гра у невідомість, а, тому тут може бути всяке. Ну, моє розуміння, що ну, я раніше схилявся до того, що серйозні бойові дії можуть початися після п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. Зараз вже я якось поступово мігрую до кола тих людей, які вважають, що бойові дії можуть початися до п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. Я, звичайно, хотів би помилятись, я хотів би, щоб скрізь на Донбасі був мир і тільки мир.
Останнє запитання стосується парламенту і тих людей, які йдуть туди без напрацювань законодавчих.
Угу. Угу.
Це співаки, це водії і так далі, спортсмени, це Злата Огнєвіч, нічого проти неї немає, там Рибчинський, от нібито так, Рибчинський по цьому Голосіївському, я сама тут голосувала, і там за нього була підтримка, ледве не агітація під час, під час самого процесу.
Угу. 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 Вона пройшла, да? Да-да-да. Угу, угу, угу. Ні, Рибчинський якраз син, він дуже така, ну, людина змістовна, мені здається.
Ну, я питала, чому люди обирають співака, а не голову адміністрації районної, який багато чим їм допоміг тут, а не там ще якихось кандидатів.
Угу, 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 угу. Так, да, угу, угу, угу.
Ну, тобто загалом, от ті люди, котрі не є, в принципі, законотворцями, чого можна від них чекати?
Добре, добре, зрозумів. Угу. Угу, угу, угу. Угу. Ну, звісно, була б ідеа, іде... Звісно, була б ідеальна ситуація, коли в Верховній Раді були лише юристи і економісти. Але і юристи, і економісти просунуті, чесні, моральні, патріотичні, ну, звичайно, як це буває в інших країнах. Ну, але ситуація така, що очищення в один етап не буває, тому ця Верховна Рада проміжна, я так думаю, проіснує вона, ну, я гадаю, не бі... ну, може, рік, півтора, ну, два це максимум. Кількість співаків і масажистів в ній порів... значно менше, ніж в попередніх радах. Є люди, для яких реформи і принципове оновлення України – це справа життя, справа честі, справа свідомості, але таких ще не набралася, як на мене, критична маса, ну вони вже є. Ми, я думаю, зараз побачимо багато нових облич в політиці. От. Ну, а співаки там і інші, ну, звичайно, їх, як на мене, їх вже не так багато, як було. А, і е, зараз новий тренд – це командири АТО. Наскільки вони будуть змістовними, радикальними, принциповими, ну, дуже хотілося б в це вірити, але просто подивимося, поживемо, подивимось. А от, ну, а щодо Євгена Рибчинського, я його не знаю особисто, ну, як, і його політичну програму знаю побіжно, ну, мені здається, що це людина досить змістовна і Ну, ні, мабуть, це не треба казати, то, то, да, то, тому що, да, тому що я реально його, ну так, я з ним листувався в цьому Фейсбуці, ну, на мене гарне враження справив.
Ні, цього ми не будемо говорити про конкретну людину.
Ну, не, ну, не треба це показувати.
Ну, але якщо, якщо говорити просто про, про те, якою має бути, та, от ви сказали, що в ідеалі, щоб це була людина з освітою юриста-економіста.
Мгм, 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 мгм. Мгм.
А, ну, але ну, все ж таки, от чого буде бракувати цим людям, які звикли бути чиїмось коханками, чи чиїмось охоронцями, чи просто окрасою на якомусь святі корпоративному?
Мгм, мгм. Мгм.
Чого, очевидно, що буде їм, на вашу думку, бракувати в парламенті?
Ні, ну, звісно, вони в парламент ідуть не, не для того, щоб там масажі комусь робити, ну, хоча може і таке, а вони будуть просто, ну, як, піхотою, тобто будуть голосувати так, як е, визначить фракція. Ну, ну, зараз така реальність. Якщо ці люди будуть правильно голосувати е, з точки зору тих інтересів, які на користь там, народу, державі, ну, дай Бог, щоб так. А, ну, а може наступна Верховна Рада, яка, як здається, буде обрана наново. Можливо, нова Верховна Рада буде кращою якіс, в якісному відношенні. Ну, для цього треба, звичайно, було і закон змінити. За цим законом, ну, як бачили очі, що брали, що тепер за таким законом тепер там лаяти, що не тих вибрали. Ну, так, як є. А якщо буде новий механізм виборів, новий закон, нові принципи, там відкриті списки, якщо не буде мажоритарки, дійсно, коли частина країни окупована, то за мажоритарку якось дивно проводити. Ну, коли це буде, буде інший алгоритм для проходження в Раду, будуть інші люди. Ну, дай Бог, щоб ці щось гарне зробили.
Ну, от я маю на увазі запитання, які найслабші сторони таких нефахових законотворців,
Угу. Найслабші сторони, а, то я не знаю.
декоративних депутатів?
Ну, знаєте, якщо ці декоративні депутати голосують так, як вирішила фракція, а, ну, ну що тут можна зробити? Ну, якщо вони а, просто є а, кнопкодавами, а, ну, що я можу зробити? Можу їм лекцію прочитати з теорії права і держави.
Ну, тобто, які їхні, власне, найслабші сторони, чого від них людям не варто взагалі чекати? Чи їх подачі законопроектів, чи відстоювання чиїхось інтересів?
Ні, ну, насправді, насправді ж ця законотворча діяльність, вона не просто особистісна, так вона колективна дія, да, і різні навіть там депутати, співаки, і навіть масажисти можуть вносити, бути нормальними людьми.
Ну, тобто,
Згадаємо, ну, Сервантеса в Дон Кіхоті, от коли призначили Санчо Пансу губернатором на острів. Да? Правда, реально він там нічого не вирішував, ну але е, з точки зору такого звичайної людини, з точки зору банального такого розуму, він е, приймав дуже правильні, адекватні рішення. Якщо е, от всякі співаки, е, там масажисти, е, ну, люди нефахові е, з точки зору е, законотворчості будуть приймати адекватні якісь рішення, може вносити якісь законопроекти. Ну дай Бог, хай вони будуть як Санчо Панса.